Вітаю вас, малята! Подивіться, який у нас є гарний апельсин. Скажіть, малята, скільки у нас апельсинів? Так, апельсин один. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Першу скибку їжакові, другу, звісно, борсукові, третю дам я каченяті, а наступну кошеняті. П'яту візьме білка. Ось така мирилка. Малята, скільки було скибочок апельсина? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього було 5 скибочок апельсина. А скільки ж було звірят? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 звірят. Малята, 5 предметів ми позначаємо цифрою 5. Малята, а кому дали першу дольку апельсину? Правильно, першому скибочку апельсину дали їжачкові. А кому дали четверту скибочку апельсину? Давайте рахувати. Перший їжачок, другий барсучок, третій каченя, четверте кошеня. Четверту дольку апельсину дали кошеняті. Малята, а котрій за рахунком тваринці дали третю скибочку апельсину? Давайте рахувати.
Перша тваринка, друга, третя. Третя тваринка у нас каченя. Каченяті дали третю скибочку апельсину. Молодці, малята! Ви добре працювали. До побачення, до нової зустрічі!